Єновина, друзі, ганьба на весь світ. Дослухайте до кінця. Міністр закордонних справ Сибіга зараз знаходиться на саміті Великої Сімки з, з міністрами закордонних справ. І він там їм розповідав про ситуацію на фронті, яка дуже тяжка, об'єктивно дуже тяжка. І я, ну, впевнений, що цей скандал корупційний, розкрадання нашої енергетики, ну, не в останню чергу впливає на події на фронті. Чому? Тому що військові демотивовані, вони навіть відео записують. Я бачив і Оністрат, такий банкір, який дуже підтримував Зеленського, і сказав, ну, просто він шокований. З ким він не говорить з військових, вони шоковані від того, що відбулося, ну і довіри до Зеленського більше е, немає. Далі міністр закордонних справ Сибіга розповідав про корупційний скандал. А я про це вже говорив, тому що всі ЗМІ світу вийшли, що оточення Зеленського розкрадало енергетику нашої держави під час того, як росіяни б'ють ракетами, шахедами, а українці сидять по дванадцять годин без е, світла. І це абсолютно повна ганьба, те, що відбувається. Уявляєте, сидить міністр закордонних справ і розповідає позицію Зеленського. Вона тверда, він, він каже, що всі корупціонери, всі, хто винні, мають бути покарані. Це він розповідає міністрам закордонних справ, освіченим людям, які знають, що Міндіч втік, що гроші виводилися за кордон в Ізраїль, тому що вони читають так само прослушку, вміють читати, що Цукерман втік і їм дали втікти. Хто їм дав втікти? Ну, найвища влада нашої держави. Так зараз нібито будуть санкції, нібито будуть санкції. Подивимося ще, які будуть, тому що є купа підприєм... підприємств, які, ну, спільні з кимось, щоб зараз не повиводили ці підприємства з-під санкцій, ну, такі як дев'яносто п'ятий квартал, те, що я м, розповідав. І це ганьба на весь світ. Тому що ці міністри поїдуть до своїх керівників держав, будуть доповідати, що говорив Сибіга, і всі разом будуть читати, що ж там на тих прослушках. А там дзвінок Зеленського Галущенку, а потім Галущенко стає міністром юстиції. А тепер з цих плівок виходить, що Галущенко взагалі, ну, людина Деркача, зрадника України і м, російського сенатора. Нормально? А Зеленський йому дзвонить, там вирішується. Міндіч посилає смски, Міндіч призначає урядовців, проводить кастинги. А хто йому дав дозвіл на це? Це має стати предметом розслідування. І має відбутись переформатування уряду і коаліції. Тому що нам потрібно зробити так, щоб влада, ну особисто Зеленський, не мав жодного впливу на фінанси. Тому що ми бачимо його вплив на фінанси, що породив. Породив тотальну корупцію під час, ну, тяжкої зими, коли росіяни знищують енергетику, вони ще її обкрадали. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля Єновина, йдіть підписуйтесь.